Начинаем.
Шановні колеги, до вашої уваги пропонується презентація на тему створення та впровадження муніципальних геоінформаційних систем для органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Декілька слов, декілька слів про себе. Технічний директор компанії «ГІСІНФО», місто Вінниця. Займаємося впровадженням геоінформаційних систем, поставкою даних дистанційного зондування землі, створення різноманітних геопросторових баз даних і все, що пов'язане з цією темою. Попередньо хочу зауважити, що сучасні геоінформаційні системи дані Д З З на сьогоднішній день практично вже активно впроваджуються та впливають на всі сфери життєдіяльності як міста з точки зору управлінських рішень, так і наших громадян. Ну, це, по-перше, і в комунальне господарство, архітектура, будівництво, транспорт, зв'язок. Немаловажний фактор – це екологія, природокористування, а також громадський порядок, безпека. В своєму докладі я постараюсь більш детально розкрити практично всі ці галузі. Хочу декілька слів сказати про проблематику, що є на сьогоднішній день. Якщо в великих містах, ну скажімо, обласного значення, міст доволі великих за, за розмірами, такої проблеми, як актуалізація створення геопросторових даних нет, то на рівні районних центрів, міст обласного значення і невеликих міст проблематика є. По-перше, це актуалізація геопросторових баз даних. От на слайді ми можемо побачити, ми робили деякі проекти в Харківській області, от місто Люботин, це місто обласного значення, ну за розміром можемо, якщо казати на Вінницькій області, це як місто Жмеринка, це в, в крупний е, ж, залізничний вузол, і міст, е, прошу пробачення, місто Люботин і місто Деркачі, це районний центр. От ми бачимо центр міста, це в растрові планшети масштабу один до двох тисяч, які вважалися актуальними і вони були в роботі в управлінні містобудування та архітектури. Коли ми почали працювати, була зроблена космозйомка. І от як ми бачимо, це, якщо я не помиляюсь, навіть адміністративна будівля мерії. Тобто ми бачимо на слайді її взагалі немає, а, суч... а сучасний стан. Ну і також ми бачимо місто Лю... Люботин. На схемі це показано сад, а на самом деле тут вже давно є забудова. Або інший варіант, проходить магістральний газопровід високого тиску згідно Побудовані охоронні зони, і ми бачимо, що в охоронну зону стали потрапляти садівне товариство. Тобто голова селищної ради, не знаючи, і на старих планшетах, які також були в цього селищного голови, то навіть немає, і ми бачимо, що немає забудови, а в реально є. Тобто голова селищної ради видавав дозвіли на будівництво без врахування діючих обмежень. Це як приклад. Ну і ми бачимо, що необхідна єдина і актуалізована база даних для деяких, е, е, як це назвати, деяких факторів. Ну, по-перше, підтримка при прийняття рішень, виважених на основі достовірної інформації, моніторинг стану об'єктів управління, тих же, якщо на надзвичайні ситуації можуть бути, чи таке інше, тобто необхідно моніторити. Також визначення фактів самовільної забудови, появи місць звалищ сміття і таке інше. Також таким чином, якщо буде актуалізовані дані, то це збільшує надходження податків, тобто йде і зонування і таке інше. Ну і зменшення зайвих виробничих витрат. Я думаю, всі знають, що коли виїжджає на розкопку, наприклад, водоканал, екскаватор коває, копає, якщо немає актуалізованої карти і він не знає, які там ще є комунікації, він може потягнути або телекомовську комунікацію, або електрику і таке інше. Происходять обриви і все таке інше. Тому таким чином ми вважаємо, що створення і актуалізація єдиної бази даних – це дуже е, значний фактор. Далі. Ну і вже переходячи до побудови муніципальної ГІС, назад прошу. Можна вважати, що муніципальна ГІС – це як слойонний пиріг, де внизу, скажімо так, і це є базові геопросторові дані, за які відповідає адміністрація міста. Ну, це, наприклад, топографічна основа міста п'ятисотого масштабу або двохтисячного масштабу, і на які накладуються тематичні шари, які супроводжують відповідні служби, підприємства і таке інше. І основна мета створення муніципальної ГІС, як зазначено на слайді, це консолідація всіх муніципальних інформаційних ресурсів в єдиному сховищі даних на єдиній, на єдиній геопросторовій основі. Далі. На слайді ми бачимо узагальнену структуру ем ГІС. Муніципальної ГІС є централізоване сховище даних, це база геопросторових даних, атрибутивних даних і в додаткових файлів. Це можуть бути карти, схеми, три де-моделі і таке інше. І Безпосередньо вже е, хто обробляє цю інформацію, це оператори. При цьому немаловажним фактором є адміністрування прав доступу, тобто не всі користувачі повинні мати певний доступ, тобто є обмеження по редагуванню, по, по, по копіюванню даних, тобто є адміністратори системи. Керівництво має також певний аналітичний і математичний апарат для контролю, для виведення різноманітних звітних даних. Робота може йти як в локальній мережі, а також віддалено і також засобами веб-браузерів. Ну і будується на основі клієнт-серверних технологій. Пропонується і розглядається створення муніципальної ГІС в декілька етапів. На першому етапі йде проєктування структур баз геопросторових і атрибутивних даних. На другому етапі вже вибір і поставка відповідного програмного забезпечення ГІС, навчання персоналу і створення єдиної бази геопросторових даних. Далі йде етап проведення дослідної експлуатації, на основі якого уточнюються вимоги, до, дорабатується за необхідністю програмне забезпечення і вже здається в промислову експлуатацію. Ну і немаловажний фактор є гарантійне обслуговування, супроводження і можливість подальшого розвитку муніципальної ГІС. Перший етап, як ми казали, побудова структур баз даних. Як зазначено на слайді, як ми казали, практично всі об'єкти мають будь-яку просторову прив'язку. Це координати, скажімо, X, Y, Z, тобто а також атрибутивна інформація, це і найменування об'єкти, призначення, кадастровий номер, адреса і таке інше. І додаткова інформація може бути у вигляді сканованих дозвільних документів, схеми, фото, відео і таке інше. Ну і приклади е, розміщення цієї чи, чи іншої інформації. Якщо просторову інформацію, як правило, розміщується в ГІС, то атрибутивна інформація в засобах системи в керуванні базами даних. Далі. На слайді ми бачимо розробку структури і визначення складу бази геопросторових даних муніципальної ГІС. Ну, по-перше, це, мабуть, більш організаційний момент. На слайді ми бачимо роботу додатку ГІС-адміністратор. От на прикладі це слайди, скажімо так, по роботі Вінницької муніципальної ГІС. Свого часу, коли було прийнято рішення переход на клієнт-серверні технології, перенос всіх даних на ГІС-сервер, Адміністративно було визначено управління, які залучаються до цих питань, от ми бачимо слої, які фахівці від цих управлінь, надано кожному фахівцю свій логін та пароль, визначено шари геопросторових даних і комбінація в різних даних в так звані теми. І оце все ми вважаємо і, так скажемо, є розробка структури і визначення бази. Причому хочу зазначити, що це все повинно проходити з урахуванням діючої нормативно-правової бази в галузі геоінформаційних систем. На сьогодні в Україні є затверджені державними структурами, наприклад, головним управлінням геодезії в картографії, так звані документи, класифікатори умовних позначень і таке інше. Тобто це, скажімо, і організаційне питання, і, тех, і технічний варіант. І таким чином, от як ми казали, розробляється от така структура. Далі. Немаловажний фактор – це є розробка бази атрибутивних даних. Тобто, наприклад, якщо це земельна ділянка, то які атрибути будуть її характеризувати? Кадастровий номер, адреса, власник, площа і так далі, і так далі по кожному можливому об'єкту в базі даних. А також розробка бази метаданих, тобто база про базу даних. Тобто, які у нас є дані, хто розробляв і коли розробляв і таке інше. Це все на другому етапі, також є міжнародні вимоги до розробки таких баз даних. Немаловажний фактор є в муніципальної ГІС – це єдина система класифікації та кодування. В місті, особливо в великих містах, там Київ, Вінниця, обласних центрах багато є підприємств, які вже почали працювати, в яких вже є напрацьовані і бази геопросторових даних, і атрибутивних даних, і таке інше. Немаловажний фактор, щоб в місті всі працювали в єдиній системі класифікації і кодування. Декілька слів поясню. От, наприклад, для топографічної ін- ін- інформації, як я казав, є державні вимоги щодо умовних позначень як зовнішнього вигляду, так і їхнього коду, так і можливих атрибутивних даних. Тобто необхідно, щоб в місті всі працювали в єдиній системі, тобто щоб всі об'єкти були, мали один і той же код, мали одні й ті ж атрибути. І тому платформа, вірніше, вибір платформи тоді не буде впливати. Тобто, якщо я працюю, наприклад, в, в, в програмному забезпеченні AutoCAD, я можу імпортувати чи, на, чи навпаки експортувати свої дані, якщо ми, і ці дані можуть без е, потері зовнішнього вигляду атрибутивних даних завантажитись в інше програмне забезпечення. Таким чином в місті все буде працювати і без потері інформації. Хочу зазначити, що в пропонуємих нами геоінформаційній системі «Панорама» є вже на сьогоднішній день розроблені практично всі необхідні класифікатори умовних знаків згідно всіх вимог як для топографічної основи, так і для, так і для тематичної основи. Це і геодезія, і геологія, і містобудівництво, ем че ес, міліція, земельний кадастр там, і так далі, і таке інше. Немаловажний фактор також для муніципальної ГІС, як я казав, багато підприємств, у кожного із підприємств можуть вже бути свої напрацювання, свої технології, це забезпечення розподіленого доступу до, до інформації. От на слайді показан приклад побудови регіональної ГІС Вінницької області. На сьогоднішній день в Вінницькій області розгорнуто, ну це почнемо з часу існування, це ГІС-сервер муніципальної ГІС міста Вінниці. На другому етапі в прошлому році ми виконали проєкти для ПАТ Вінниця Обленерго, також розгорнути свій ГІС-сервер. І в цьому році ми розгорнули ГІС-сервер на базі управління архітектури та містобудування обласної державної адміністрації. Що це дає? Кожен, скажімо, ГІС-сервер має свої шари даних, користувачі супроводжують свої дані. Так, по місту Вінниці супроводжується муніципальна ГІС, ПАТ Електроенерго веде свої шари як по місту Вінниці, так і по Вінницькій області. І таким чином, якщо необхідно користувачам муніципальної ГІС отримати актуалізовані дані схеми електропостачання, маючи право доступу, вони можуть підключатися як до свого ГІС-сервера, наприклад, підключення адресної схеми, а шари електропостачання беруть з серверу обленерго і також по області. Або, наприклад, ПАТ Обленерго не витрачає коштів і людських ресурсів на ведення геопросторових баз даних як по місту, так і по області. Це покладено на відповідні структури в області і в місті, а вони тільки під, підключаються до цього. І таким чином великі обсяги даних зберігаються на своїх серверах, підвищується актуалізація даних, зменшуються витрати. Причому кожен ГІС-сервер може вести в резервне копіювання даних, вести журнал контролю, хто, коли, які дані відкривав.